Трагедія на подвір'ї звичайної хрущовки сталася опівдні. Восьмирічний хлопчик, якого доглядала тільки старенька бабуся, виліз на підвіконня і впав із третього поверху. На місці падіння сліди крові. Дитина головою вдарилася об асфальт. У вкрай тяжкому стані швидка доправила дитину до лікарні. Зараз хлопчик в реанімації на штучній вентиляції легень.
Діагноз в структурі звучить е, кататравма, е, поєднана краніоторакоскелетна травма, е, зві- важка відкрита черепно-мозкова травма, забій мозку важкого ступеня.
На дитині немає живого місця. Те, що Андрійко вижив, уже диво, говорять медики. Біля відділення реанімації чергує його батько. Чоловік переконує, що цієї трагедії не мало статися, адже на вікнах були спеціальні замки від дітей, але кмітливу дитину вони не спинили.
Я отлучился по делам. Жена пошла на работу. Мой старший был на конном спорте, а младший был с бабушкой. Вот. На окнах стояли замки, предусмотренные специально для этого дела. Видно, он научился открывать их, скорее всего. Ну и так получилось.
У поліції називають інцидент нещасним випадком, але кримінальне провадження таки відкрили.
Наші слідчі встановили, що хлопчик перебував удома із вісімдесятиоднорічною бабусею, яка, власне, і не помітила, як він поставив табуретку біля вікна та випав з нього. Поліції відкрито кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченою статтею сто шістдесят шостою Кримінального кодексу України. Будуть встановлюватися, чи є у цьому прикрому випадку вина батьків.
Чи виживе Андрійко, медики прогнозувати не беруться, надто складні в нього травми. Батьки ж сподіваються на диво і збирають кошти на лікування сина, яке, вочевидь, буде тривалим і дорогим. Проста рівненська сім'я буде вдячна небайдужим за будь-яку допомогу, чи гроші, чи то медикаменти.